Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Ведмедик запросив нас на прогулянку до весняного лісу. Кого він там побачив? Розгляньте равликів. Скільки їх? Багато. Равлики хочуть відпочити на листиках. Посадимо кожного равлика на свій листок. Чи всім равликам вистачило листків? Так. Скільки листків? Листків стільки ж, скільки і равликів. Чого більше? Равликів чи листків? Їх порівну. Один равлик залишив листок. Чого менше? Равликів чи листків? Равликів. Наскільки равликів менше? На один. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. З'єднаємо лініями равлика з жабеням. Скільки равликів і скільки жабенят? Порівну. Діти, розгляньте жабеня. З яких геометричних фігур воно складене? З трикутника, овала, кругів. Спробуйте скласти таке саме жабеня самостійно. А я буду чекати на фото ваших жабенят. Бажаю успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!